Всім привіт! У нас новинка. Отакий класний стильний анорак від Malva Ammunition Ukraine. Два таких карманчика. Потім кишенька у вас на пузіку. З середини є ось такий доступ до вмісту вашої бананки або до зброї на поясі, наприклад. Отак по бокам відкривається. Якщо поправились ще, розстібнули, можна рости безлімітно. Коротше, така класна куртка з таким капюшоном. Є в такому кольорі, розміри L, XL, 2XL. На мені 2XL. Є отака чорна. Покажу зараз, як вона виглядає. І ось така чорна. Отакі класні, стильні, зручні анораки від Мальви у нас в наявності. Кому цікаво, пишіть в особисті. Все зробимо. Дякую за увагу.